Ми вирішили віддати трьохрічну доньку на фігурне катання. Записали її на заняття, і я збираю їй перший рюкзак. Беру із собою термобілизну, рукавички та легесеньку куртку, щоб їй було зручно займатися на льоду. Нам було дуже далеко їхати, але донечка дуже просила це заняття, бо коли вона була на хокеї, вона дуже хотіла на лід. Тож ми вирішили спробувати, не дивлячись на те, що їй тільки три роки. Орендували ковзани. Як мама, яка знає свою дитину, вже знала, що з цього нічого хорошого не вийде. Вона дуже боїться чужих людей, і я не знаю, як вона б сприймала тренера. Но в Мішель був чудовий настрій. Вона з радістю вдягалась та не знала, що її буде очікувати. Хоча я її попереджала про падіння та про те, що ми будемо тебе очікувати. Тільки но вона пішла на лід, і я дуже зраділа, що щось там виходить триматися за руку. Але пройшло п'ять хвилин, і Мішель почала плакати. Вона взагалі ніяк не заспокоювалась і казала, що більше на льот не піде, бо вона не хоче без мами. Їй було цікаво, вона дуже хотіла, але тільки зі мною. Ми передягнулись та поїхали додому. Вона ще маленька, бо боїться без мене щось куди піти.